Воював на фронті, навіть не отримав статус учасника бойових дій. У такому положенні зараз опинились десятки військових на Дніпропетровщині, кажуть правозахисники. Всьому виною складна процедура оформлення документів і небажання військових юристів займатися рутиною. Паралельно держава порушує ще цілий ряд прав солдатів і вимушених переселенців. У Всесвітній день прав людини нам розповіли, як із цим боротися.
Більшість військових зараз навіть не сподівається отримати статус учасника бойових дій. На це потрібно витратити стільки часу і нервів, що вже й перехочеться. Правозахисники кажуть, дбати про присвоєння статусу мають юристи військових частин, але вони й самі не знають, як це робити. При тому, що на сайті Міністерства оборони є чіткий список необхідних документів, та й навіть з повним набором паперів не буде гарантії.
Исходить из э, требований законодательства, которые там появляются в прессе, статус участника боевых действий получить очень просто. Собрал три документа, пошел, тебе его дали. На самом деле это оказалось глубоко не так. М, Мы, допустим, ждали секториального приказа, приказа по секторам около месяца. Это мы пытались выбить че- через командование, чтобы получить эти приказы, потому что без этого приказа статус боевых действий почему-то люди не получают.
Юристи кажуть, основна проблема військових – те, що вони не знають, куди звертатись, які у них мають бути пільги. Тому їхніми правами, як то надання пільг близьким родичам, часто нехтують. Оскільки відповідні структури допомогою не займаються, люди мають звертатись до правозахисних організацій.
Очень много вопросов у раненых, очень много вопросов по поводу погибших. М, Правозащитной группой СИЧ было подготовлено несколько методичек, э, в которых разъяснялось, куда, в какой орган людям обращаться для получения той или иной помощи, каким образом оформляется справка о ранении и так далее и тому подобное. Эти, это, это те которые, документы, которые необходимы.
Завдяки діям правозахисників статус учасника нещодавно отримали сто п'ятнадцять наших солдатів. Якщо б не вони, хлопцям довелось би особисто їздити в Київ і чекати більше місяця. Ще близько сотні чоловік зараз на черзі. Також юристи нещодавно вирішили проблему так званих кіборгів.
Мы приехали туда и убедились в том, что люди, которые э, защищали Донецкий аэропорт, вышли практически из ада, находятся в нечеловеческих условиях. Благодаря, конечно, работе, работали мы и с командным составом, и с личным составом. Их всех, сейчас всех переместили в казарму, они сейчас э, находятся в нормальных условиях.
Допомоги потребують і вимушені переселенці. Їхні основні проблеми стосуються пільг та майна. По деяких випадках правозахисники відправлятимуть скарги в Європейський суд з прав людини. Кажуть, так Європа наочно побачить, як в Україні нехтують правами громадян. Артем Куля, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.